Ви знаєте, що таке фертильний чекап? Це профогляд, але спеціалізований профогляд для вашої репродуктивної системи. Це дослідження дозволяє скласти враження про свій репродуктивний потенціал. Чи можете ви ще народжувати дітей, як довго ви ще це зможете, на що ви можете розраховувати в майбутньому. Складається це обстеження із двох показників, які здаються за допомогою забору крові із вени. Це фолікулостимулюючий гормон і антимюллерів гормон. Здавати їх потрібно на другий-третій день менструального циклу. Результати будуть готові уже на наступний день. І разом з цими результатами ви приходите в інший зручний день до репродуктолога, який вам їх протрактує, а також зробить У З Д і отримає ще звідти потрібну інформацію. На все це ви витратите з півгодинки вашого часу. Консультація буде недовгою, але це та інформація, яка дозволить вам грамотно підходити до планування свого життя, враховувати цю інформацію для прийняття доленосних рішень. Звичайно, біологія не все, в чому, на що ми орієнтуємося, коли приймаємо рішення про народження чи ненародження дітей саме зараз. Але це ті пункти, які однозначно потрібно враховувати, щоб в подальшому не мати неприємних сюрпризів від долі і отримати те, чого ви хотіли. А я, Воробей-Вихівська Віра Миколаївна, лікар-репродуктолог, кандидат медичних наук. Запрошую вас на фертильний чекап. Приходьте, попрацюємо.